Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Порома Тузла підірвано, ремонту не підлягає. Телеграм-канал «Морський Вовк» пише, що пороми з танками та БТРами почав тонути, аби не піти під воду повністю. Їх скидали під воду. Вісім танків і три БТРа потоплено, пором ледве добуксували до землі. Як пише телеграм-канал «Морський Вовк», в корабелі влучив дрон. Крім того, на Тузлі підірвали ешелони з танками та цистернами з авіатопливами для літаків, які гелікоптерів. Температура п'ятсот градусів, там плавало все і всі. Ще шістдесят дев'ять танків пішло під воду поблизу Тузли через обвал ґрунту. Рейси поплавало. Вже зараз стає зрозуміло, у Чорному морі росіяни стали триматися якомога ближче до своїх офіційно визнаних берегів. Пороми, вантажні кораблі – це цілі для російських зе ес у. А Кримське місто сам по собі вже тріщить та валиться. Україна від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вивела з ладу щонайменше сім десантних кораблів Чорноморського флоту Росії. Кремля вже немає можливості поповнювати флот. Про це в ефірі каналу Фрідом розповів екс-речник зе ес у Дмитро Плетенчук. Тільки великий десантний кораблів вони загнали шість до шести тих, що вже були, але результати відомі, п'ять з них уже не в строю. Це рахунок може зростати, заявив речник В М С. Плетенчук також нагадав, що після атак, зокрема на Кримське міст, російські кораблі почали триматися далі від своєї основної морської бази. Зокрема, в Чорному морі Севастополь є основною морською базою Чорноморського флоту, і друга база – це Новоросійська. За словами Плетенчука, російські загарбники тепер зайвий раз не виходять в ті ділянки моря, бо можуть отримати якісь пошкодження. А у ГУР в той же час повідомили, що для збереження Кримського мосту росіяни почали затоплювати пороми. Відомо вже про шість подібних випадків. На їхню думку, це створить захисну споруду, смугу перед Керченським мостом. Нові так звані заходи безпеки росіян вказують на те, що окупанти усвідомлюють загрозу, яка нависла над Кримським мостом. Детальніше про це розповів військовий аналітик і майор запасу зе ес у Олексій Гетьман. Перед парадом зе ес у натякнули, росіяни готувалися вчитися ходити по воді. Хочеться вірити, що це натяк на те, що хтось і щось трапиться з Кримським мостом, бо вже прийшов його час. Якщо вони захоплюють і затоплюють пороми, роблять захист від надводних дронів, то нехай пробують, зазначив Олексій Гетьман. На думку майора запасу в Україні, є засоби, які здатні вражати Керченське місто, і їм подібні дії окупантів аж ніяк не завадять виконати це завдання. Думаю, що пороми, які вони там затоплюють, не допоможуть їм врятувати це місто. Всі не все одно буде затоплений у той чи інший спосіб, наголосив військовий аналітик. Зрештою, якщо за цю справу взялися українські спецслужби, вона обов'язково буде прорахована до деталей і з урахуванням усіх можливих перешкод. Власне кажучи, дії ес бе у та ГУР завжди є неочікуваними для окупантів, тож їм таки варто чекати нових вибухових сюрпризів. Військовий експерт Олександр Коваленко розповів, що Кримське місто залишається основним логістичним транзитним вузлом із забезпечення російської південної окупаційної групи війська. Кримське місто – це незаконна забудова, її треба знищувати. Не знаю, звідки аналітичні групи зробили висновки, що Керченське місто не використовується для перевезення військових вантажів, техніки і боєприпасів. Є поняття як матеріально-технічне забезпечення – це комплекс матеріальних засобів, які використовуються для забезпечення військ, починаючи з механізованої компоненти.
Це танки, Б Б М, артилерія, боєприпаси. Якщо ми бачимо, що мостом проїжджає пасажирський вагон, то це не означає, що там цивільні, а не особовий склад для ротації, сказав він в ефірі Еспресо. Коваленко стверджує, що Кримське місто залишається основним логістичним транзитним вузлом із забезпечення російської південної окупаційної групи військ. Паливно-мастильні матеріали, які перевозяться цистернами Керченським мостом, це не для того, щоб потім по Криму розвозити молоко споживачам. Ні. Паливно-мастильні матеріали везуть для того, щоб заправляти російські танки та бойові броньовані машини. Чомусь аналітичні групи використовують супутникові знімки з великої відстані, які не деталізовані. Але кримські моніторингові групи постійно фіксують, як через місто перевозять не тільки паливно-мастильні матеріали, але саме техніку, гаубиці, бойові броньовані машини, танки Т шістдесят два, додав аналітик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.